Як уже повідомлялось, понад двадцять п'ять тисяч українських військових пройшли підготовку в країнах Є С.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Цікавим є те, що технічна документація до озброєння надходить від партнерів англійською мовою. Тому володіння цією мовою військовослужбовцями буде закріплено офіційно. Англійською мовою має володіти увесь офіцерський та генеральський склад Збройних сил України.
Якраз і продовжимо розмову про те, що відбувається на фронті. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї». Пане Андрію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Хотілося б прояснити, яка зараз ситуація, ну, на тих напрямках, де ви перебуваєте, і щоб розуміти, з якими труднощами стикаються наші Збройні сили зараз.
Ну, не секрет, що я на Херсонському напрямку так і продовжую тут знаходитись. Е, труднощі, якщо це так, ну, в принципі, так, можна назвати труднощі, почали виникати декілька тижнів тому, коли відбулася ротація у росіян, і замість більш підготовлених військових частин, які там знаходились, їх відправили на Запоріжжя, зайшли менш підготовлені з числа як десантників-контрактників, так і колишніх в'язнів, яких завербували, яких взяли на контракт вже офіційно, тобто вони, по суті, є офіційно вже частиною Збройних сил Російської Федерації. І там система така, що там умовно на відділення е, зеків, так би мовити, там на сім чоловік дається один інструктор-десантник, який, який їх тренує, потім з ними йде в бій. Тобто з таких відділень створюються штурмові загони, які зараз і намагаються е, змінити ситуацію на Херсонському напрямку, тобто відбити лівий берег Дніпра, взяти його назад під контроль. І для цього це вперше за ось весь час, що ми тут знаходимося, з листопада минулого року, противник почав задіювати техніку, тобто не для нанесення вогневого ураження з закритих вогневих позицій, а безпосередньо йде технікою на штурм. Результатом такої, таких штурмів стало те, що перший Б Т Р, який їхав, він їхав взагалі вночі, переплутав, куди йому потрібно, і виїхав аж на Антонівський міст, ледь не звалився з моста, він там не доїхав метрів п'ять. Ось ті росіяни, які там були, почали тікати, по ним відкрили вогонь. Ще один Б Т Р був знищений потім артилерією, Б М Д чотири була знищена нашим підрозділом. Ось і буквально на днях, знову ж таки, при підтримці Б Т Р і під, при підтримці танку одна із груп Г Р У росіян намагалася теж зачистити цю територію в районі Антоновського моста, але, напевно, до кінця не вивчили нормальну місцевість і на повній швидкості врізались в будівлю ГАІ, яка знаходилась прямо на дорозі. П'ять двохсотих як результат. Тобто ГАІ в нас в Україні вже немає, але свої <laughs> функції структура ще досі виконує і наносить втрат росіянам. От, станом на зараз дійсно залучено вже більше сили росіянами. Вони намагаються повернути все ще цей контроль, тільки зараз вже не використовують техніку, так як вона уражається нами з правого берега Дніпра, вони використовують живу силу ось цих зеків. З іншого напрямку Херсонського те саме, тільки там ворог застосовує човни, так як можливості пройти по суходолу немає. Яка це саме ділянка, я не можу повідомляти, але це теж лівий берег Дніпра, і там наші підрозділи провели досить успішні дії. Зараз противник намагається наносити удари у відповіді, намагається взяти назад цю територію під контроль. Використовуються ті самі підрозділи, часом колишні в'язні, часом десантники, які на човнах припливають і, і знищуються Збройними силами України. Тобто це вже там близько п'яти таких човнів е, знищено, і вони знищуються один за одним. Тобто плюс-мінус статистика один човен на день. То я так розумію, що там командування не розуміє, коли, куди поділась попередня група, і відправляє нову групу. І так одну за одною е, ці групи знищуються. Тому в цілому так, зараз стало трохи важче в плані тому, що ворог активізувався, але при цьому ворог внесе в рази більше втрати, там в п'ять разів мінімум менші втрати.
Пане Андрію, стосовно ось після підриву Каховської гідроелектростанції, яка там зараз от ситуація в плані от самого просування, чи не ускладнило це настільки просування нашим Збройним силам України, там передислокації чи е, транспортування, е, от роботу е, саме наших військових?
Не ускладнено, вода повернулась на той рівень, який був до підриву Каховської ГЕС. Зараз погода сонячна, вже там близько тижня, висока температура, відповідно, навіть там, де було вогко чи було болото, вже все висохло і все як було, так і є. Більше того, я ж кажу, займаємо нові позиції, якраз які вдалося зайняти за рахунок того, що зайшли туди швидше, ніж росіяни.
Угу. Е, е, повідомлялося, що ворог зараз трохи змінив тактику е, в плані ось цих штурмових груп. Е, перестали використовувати тактику цих м'ясних штурмів. Вагнерівці пішли і е, заходять нові підрозділи від Міністерства оборони, е, і вони вже не використовують отаку тотальну тактику вбивства своїх же військових, е, кидаючи їх от напряму в лоб на українські позиції. Чи відбувається це і на вашому напрямку?
Використовують саме таку тактику зараз і використовують. Єдине, що якщо раніше це називалось вагнерівці, то зараз називається Міністерство оборони Російської Федерації.
Угу.
Це ті ж самі колишні в'язні, яких, як я вже перед цим казав, формують з них відділення, такі штурмові групи, навчають і посилають м'ясом в бій. Вже там більше роти противник втратив у себе на лівому березі Дніпра, можете собі уявити. Це враховуючи, що в них є можливість не діставати з суходолом, а нам потрібно долати водні перешкоди.
Зрозуміло. Дякую за подробиці, за інформацію, пане Андрію, і бажаю вдалого, вдалого полювання. <laughs> Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї».
Подчеркиваю, ваше контрнаступление еще не началось. Я вам это регулярно это говорю, и поэтому я стараюсь соблюдать режим тишины. А многие сегодня целый день с пеной у рта это обсуждают. Не обсуждайте это тоже в том числе. Вот ваш министр сегодня Резников частично это также подтвердил. Это разведка боем или что хотите, как хотите это называйте. Но оно еще не началось, потому что это просто изучение обстановки. Плюс не забывайте о том, что и разведка работает. Может быть, и до ваших э, руководителей и донесли вот эти возможные варианты с пригожинским мятежом точно так же. Потому что разброд и шатание внутри самой России, внутри политической власти, это ослабление э, командования центрального руководства там же на поле боя. И в этот момент можно много чего и добиться на поле боя в том числе. Поэтому это надо просто понимать, да. И, естественно, вот в этой ситуации вот те, все те, кто сегодня в той или иной мере задействованы были в, в этом мятеже, а те, которые просто ждут своего часа, но однозначно уже приняли решение для себя о том, что Мавр сделал свое дело, Мавр должен уйти, да, я имею в виду двадцать три года руководства Путина у власти в России. И поэтому другое дело, сегодня это же не так просто. Или внутренний дворцовый переворот должен произойти. Это должно естественно так произойти, как социальный заказ того же общества. Вроде все увидели, социальный заказ общества есть. Народ не вышел, поэтому он вышел, посмотрите, что сказал президент России. Весь народ поддержал, отверг Пригожина. Все силовые структуры отвергли Пригожина. И, так, и вот он собрал их, кому он обманывает? Все силовые, кто, никакой, если они поддержали, тогда за двести километров, как он дошел до Москвы? Каким образом произошло, что э, он сбивает и убивает э, летчиков военных, а вы еще ему закрываете уголовное дело? Где это вы видели такое, что сегодня какого-то там Кара-Мурзу или там кого-то сажают в тюрьму на двадцать-двадцать пять лет, или какую-то бабушку за чистый лист могут на Красной площади взять, а тут человек убивает, убивает, конкретно дает приказ и сбивает. И за это уголовное дело не возбуждается, списывается, то есть больше никто не за это наказан. То есть в каком государстве они живут? И россияне это видят, россияне понимают, что на самом деле это криминальный олигархат. Здесь живут по понятиям.
А если живут по понятиям, значит, завтра вот эти все по понятиям, когда есть, например, вор в законе, а есть смотрящие по той или иной территории, я имею в виду по тому или иному министерству или ведомству, по той или иной башне, включая и экономическую составляющую, как внутри страны, так и за рубежом, включая и африканские страны, там в разных местах, где тот же Ч В К Вагнер, Вагнер и другие башни Кремля делают миллиардные свои обороты денег. Да? То есть это надо понимать, за что идет сегодня внутри России эта борьба, за что Пригожин пошел на Москву. Или вы думаете, все, он пошел за Шойгу и за Герасимова? Нет, потому что э, решили закрыть эту тему с Вагнером, те, которые были в этом не заинтересованы. В первую очередь я имею в виду генералитет, который вокруг того же Шойгу и Герасимова. Да? Ну и, естественно, он показал свои зубы и те люди, которые за ним стояли.